Започаткувати власну справу або ж пройти додаткове профнавчання. У центрах зайнятості для людей з інвалідністю, ВПО, військовослужбовцям та всім бажаючим надають ваучери та гранти.
На сьогоднішній день фактично дуже велика кількість активних програм. Почалося більшість тих активних програм почали збільшуватися, коли почалося повномасштабне вторгнення. І відповідно збільшилися активних програм для роботодавців і для тих, хто дійсно бажає відкрити власну справу або розширити власний бізнес. У нас є багато інших активних програм. Це є компенсація облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої, другої групи інвалідності. Якщо роботодавець облаштовує робоче місце для особи з інвалідністю першої, другої групи, він має можливість отримати компенсацію від служби зайнятості за те, що він облаштував робоче місце. В якому розмірі? Якщо це, наприклад, інвалід першої групи, це є до 106 500. Якщо це інвалід другої групи, це до 71 тисячі. Також є різного роду компенсації за працевлаштування безробітних осіб чи небезробітних осіб. Це відшкодування єдиного соціального внеску, це відшкодування заробітної плати. А також є різного роду компенсації щодо працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб.
Ваучер, грант чи мікрогрант передбачає різну суму фінансових виплат. Для того, щоб їх отримати, потрібно розробити власний бізнес-план та захистити його під час співбесіди.
Співбесіда може бути як офлайн, так може бути і онлайн. Відповідно, під час співбесіди претендент захищає свій бізнес-план, свою ідею. Після того, як прийнято по ньому позитивне рішення, виставлена кількість балів, це все автоматично попадає на Державний центр зайнятості. І Державний центр зайнятості приймає остаточне рішення. Після прийняття остаточного рішення, рішення приходить претенденту, а відповідно через Дію приходить йому особистий, скажімо так, кабінет. І людина має можливість ознайомитися, побачити, чи позитивне рішення, чи негативне рішення. Якщо це позитивне рішення, він має протягом 20 робочих днів відкрити рахунок банку і відкрити фізичну особу підприємця, якщо він не є підприємцем. Якщо він є підприємцем, то тільки для того треба тільки відкрити рахунок у банку. Відкриває рахунок банку, йому поступають кошти, і після поступлених коштів він має 180 днів для того, щоб створити робоче місце і використати дані кошти.
З початком Великої війни кількість бажаючих отримати фінансову допомогу на започаткування підприємницької діяльності збільшилася до понад двох сотень осіб. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».